Тролейбусному руху Чернігова 60 років. 5 листопада 1964 року на дороги міста вийшли 22 рогатики, що стало початком історії міського електротранспорту. Відтоді тролейбусний рух у місті фактично не припинявся. Лише повномасштабне вторгнення Росії в лютому 22-го зупинило його на 3 місяці. Завдяки ЗСУ, які вигнали ворога, самовідданій роботі працівників Чернігівського тролейбусного управління та зусиллям місцевої влади, рух тролейбусів відновився 1 червня.
Перш за все, ми відремонтували ті ділянки, що потребували там невеликих першочергових ресурсів, щоб хоча б кілька маршрутів, це було перші два маршрути, що ми запустили. Був складений план робіт, і протягом 2022 року ми відремонтували майже 80% тих пошкоджень, що принесла війна. У 2023 році робота продовжувалась.
Відтак майже повністю відновлено пошкоджену контактну мережу, оновлюється рухомий склад, запроваджуються нові маршрути. На честь ювілею ЧТУ працівників комунального підприємства привітав та вручив подяки за самовіддану працю виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Він високо оцінив їхній внесок у забезпечення мобільності містян.
Тролейбус – це і екологічний транспорт, і досить він комфортний для пасажирів, і соціальний. Тут же не треба гріха таїть, що найголовніше для людей літнього віку, для пільговиків – це тролейбус для них як можливість добратися з пункту А в пункт Б в сьогоднішніх умовах важких для людей. Я хочу подякувати ветеранам, які дотичні до створення управління, до створення першого маршруту. Я хочу подякувати всім працівникам, працівницям, хто сьогодні працює на різних посадах і безпосередньо обслуговуючи транспорт, і забезпечуючи роботу підприємства і всі господарські функції. Дуже вдячний за роботу. Це робота на місто, це робота на наших людей.
За останні роки Чернігів досяг значного прогресу в оновленні рухомого складу. Машини мають середню або велику місткість. Більшість із них нові та низькопідлогові. Зокрема, цьогоріч на дороги міста вийшли тролейбуси з автономним запасом ходу. Маршрут номер 1 з'єднав мікрорайон Шерстянка, де раніше ніколи не курсував електротранспорт, через Подусівку та центр міста з Бобровицею.
На сьогоднішній день після відкриття руху по Мазепи у нас виходить 56 тролейбусів і 6 автобусів, тобто 62 одиниці.
У планах Чернігівського тролейбусного управління подальше розширення мережі та закупівля більшої кількості сучасних тролейбусів, аби з'єднати віддалені райони, де насамперед відсутня необхідна інфраструктура. Головною ж проблемою ЧТУ наразі є нестача як водіїв тролейбусів, так і автобусів.
Одна з найбільш серйозних проблем, як у багатьох і комунальних підприємств, і підприємців, це, звичайно, кадри.
У нас не вистачає водіїв, не вистачає фахівців з ремонту електронного обладнання, електричного обладнання, не вистачає енергетиків, фахівців з контактної мережі. Тобто, ну, багато спеціальностей у нас є вакансії.
Руслан Ємець наголошує, що підприємство запрошує як чоловіків, так і жінок та активно навчає нових водіїв. ЧТУ забезпечує офіційне працевлаштування, а середня заробітна плата кермувальників становить 23-24 тисячі гривень на місяць. Загалом, попри воєнний стан, фінансові та кадрові труднощі, міська влада й далі підтримує комунального перевізника. За словами Олександра Ломако, головне завдання зараз – забезпечити стабільність роботи міського транспорту, аби Чернігів залишався комфортним і затишним для своїх жителів.